Всім привіт, друзі! Сьогодні ділюсь з вами дуже класним рецептом манника. Ви просто закохаєтесь в цей рецепт. Він такий м'якенький, вологий, просто тане в роті. Дуже смачний. Давайте разом готувати. Друзі, беремо мисочку, склянку манки всипаємо туди, заливаємо це все склянкою теплої сироватки і ретельно перемішуємо. Залишаємо манку набухати на 20-30 хвилин.
Things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still
Дівчатка, окремо беремо в мисочку 2 яйця, в мене одне куряче, 4 перепелиних, склянку цукру, один пакетик ванільного цукру і дрібка солі. І все це ретельно я збиваю. Можна вилочкою, можна міксером, чим завгодно.
realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah.
Тим часом наша манка вже набухла, дивіться, як вона виглядає. Так, зараз сюди будемо виливати збиту суміш з яєць і цукру. Все виливаємо, ретельно розмішуємо. Так, і будемо зараз додавати інші інгредієнти. Дивіться, зараз пів склянки олії. Бажано без запаху олія, щоб була рафінована. Збиваємо знову, перемішуємо. Додаємо борошна склянку і пів чайної ложечки соди. Я на борошно соду сиплю. Все це ще раз збиваємо гарненько, так, щоб не було ніяких там крупиночок, нічого. В однородне тісто. Готове тісто виливаю в форму. Я використовую силіконову форму, ви можете будь-яку. Так, і додаю сюди черешню консервовану. В мене ще свіжих ягодок немає, тому... А так можна будь-які ягоди сюди додавати. Друзі, манник в мене вже готовий. Показую вам кінцевий результат. Дивіться, який він. Засипати можна цукровою пудрою, можна кокосовою стружкою, то по бажанню.
That too far away from
Дивіться, він такий дуже м'яко ріжеться, такий прям повітряний, м'якенький, дуже смачний. Спробуйте цей рецепт, я дуже раджу. Я коли цей рецепт спробувала, то тепер манник готую тільки так. Друзі, якщо рецепт вам сподобався, ставте, будь ласка, свої вподобайки. Всім мира, добра, пока-пока.